Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я! Дякую всім, хто дивиться мої відеоролики, хто підписався на мій канал. Сьогодні тема мого відео буде розмноження полуниці. Значить, показую вам свою грядку полуниці. Ось у мене вона така. Значить, я вже її показувала в своїх відео. Це полуниця сорту Мурано, італійський сорт Мурано. Значить, на сьогоднішній день вона має ось такий вигляд. Попускала дуже багато пагонів. Ось, бачите, показую вам. Багато пагонів попускала. І на цих пагонах є живці. Ось, бачите, от, якими можна розмножити цю полуницю. Так, ось дивіться. Так як у мене, ви бачите, що моя грядка заслана агротканиною, то оці живці на цих пагончиках, вони не, не можуть чіплятися до землі, якби не можуть, не мають змоги прицепитися з корінчиками до землі. О, значить, вони знаходяться на пагоні і, як кажуть, харчуються, живляться від материнського куща полуниці. От. Але їх можна теж розмножити, позрізати і розмножити. Значить, якби моя ділянка була не заслана агроволокном, то вони б самі цеплялися і полуничка якби приживалася до землі, так? От. А так як у мене заслано, значить, я буду зараз їх обрізати і хочу поділитися з вами, як я буду це робити. Можливо, комусь цей спосіб ну, стане, як би кажуть, корисним. Значить, дивіться. Ось я тут вибрала такі живці, пагони, вірніше, ось пагони, дивіться, які, бачите, ось пагін, показую вам, який він уже. Значить, я буду брати на живці ось оцей живець, ось, буду оцей для вкорінення, вірніше, буду брати ось такий живець, який знаходиться ближче до материнського куща. От бачите, на пагоні він якби від материнського куща перший, а потім ось іще йде один, так, другий. Бачите як? От, е, хочу ще що сказати, що ця полуниця в мене перший рік родила, о, значить, першогодка, перший, перший рік вона е, дуже полуниця випускає багато цих пагонів для розмноження. От, на другий рік вже буде менше. Е, значить, беремо пагін ближче до материнського куща. І, о, вірніше, не пагін, а оцей живець. І треба брати, щоб, ось бачите, на оцьому Пагончику, ось на цьому живці були ось такі зубчики. З цих зубчиків буде розвиватися коріннячко. От, і тоді вже якби більша ймовірність, що ваш отакий пагін, який ви будете садити, ж, або в відкритий ґрунт можна посадити, можна в стаканчики посадити, чи в якісь баночки, які ви для себе підготуєте. Значить, якщо беремо пагін з отакими зубчиками, які є, то більша ймовірність, що він пустить коріння і приживеться. От. Якщо ж немає таких зубчиків, десь, ну ось бачите, тут як тільки він починає, ось появляється проростати, то зубчиків немає. От, дальше, які йдуть далі від материнського куща, то там уже якби під сумнівом, чи приживеться такий живець, чи ні. От, значить, як я роблю, зараз покажу. Ось буду брати ось такий, бачите, він уже який гарний цей живець. Ось я його буду отак обрізати, дивіться. Беру десь отак, от, щоб видно було, бо в одній руці ж телефон. Так, ножницями отак десь буду обрізати. Ось бачите, як от. Обрізаю тут і обрізаю з цього кінця. Ось. Обрізаю тут. І ось у мене отакий живець. От. І ось це треба ще обрізати. Ось. Оце теж треба обрізати. О. Ось такий живець. З отакими зубчиками треба брати. Бачите як? О, значить, я собі зараз ось у відро вже почала їх. Ось вже собі зрізаю такі, показую вам, бачите, з зубчиками такими. От, такі потужненькі вони йдуть, гарні. І буду тоді висаджувати в ґрунт. Покажу вам, як це я роблю. Продовжую своє відео про живцювання полуниці. Значить, ось живці нарізала, готую ґрунтосуміш, уже вірніше приготувала. Значить, тут у мене ось е, е, універсальний торфяний субстракт для овочевих, бачите, ось такий, купила в магазині. І додала сюди трошки піску, буквально таку жменьку. І в стаканчики беру стаканчики, роблю ось, бачите, дирочка в стаканчику і наповнюю стаканчик оцією сумішшю землі. Ось. Наповнюю стаканчики, сильно так їх не втрамбовую, цю землю. От, і далі ось, ось так, бачите, зараз покажу.
Значить, дивіться, ось так. Ось живець беру, бачите? Ось такий, ну це такий чималий у мене. І ось тут я оставляла такий, бачите, ось якби кінчик такий, де відрізала. І оцим отак кінчиком ось ставляю в стаканчик. Отак туди його раз, і пальчиком отак придавлюю. О, і все. Ось так буду садити. Зараз ще покажу. Ось так, дивіться, бачите, такий ось є кінчик. Ось так беру його. І отак. О, дивіться, бачите, отак. Раз. І туди отак. Все. Пальчиками так придавила трошки, уплотнила і все. Ось так зараз посажу ці живці, потім в отакий ящичок поставлю і полью їх гарно, і поставлю в тінь. Десь під дерево поставлю, чи під кущ такий, щоб був тіньочок, така, або розсіяна тінь, або ну, така напівтінь, тінь, де, де немає сонця, щоб на них не попадало сонячне проміння. І так, хай воно, значить, буде в мене стоять. Потім десь через три-чотири дня я їх підживлю монокалій фосфатом, для того, щоб розвивалася коренева система. Можна ще пролити корнівіном, можна грандісом, ну, любим препаратом, щоб розвивалася коренева система. Прокинулася вона і розвивалася у цих стаканчиках. Значить, ось така у мене посадка полуниці, розмноження вірніше. Так що пробуйте. Гарного вам всім дня і до побачення.